Коли ви болієте, так прикольно, як тут в дитинстві було, лежиш, а тобі все приносять: вареничко, там чайок тепленький, всякі фруктики, овочі. Зараз і в мене вже 30 год. А тобі приносять хурмичку, мандаринку. Що ти мені принесла, блін? Це тебе в магазині такі гнилі, блін. Не беріть в неї в магазині хурму. Все, всім приятного. Сейчас побачимо, сочна вона чи ні. Не, беріть, дуже сладка, вкусно. Приходьте по хурма, да? Чи як вона правильно називається? А є корольок же, да? Це корольок? А це не хурма, це корольок. Так що всіх ждем. Бо їх осталося всім не хвата. Пока-пока.
Це хурма.